Україно, найкраща у світі країно, ти у смертельній небезпеці.
Минув вже вік, як тіло твоє, вітчизно, шматує ворог.
Боронити Україну сміливо піднялися її найдорожчі сини. Це ви, наші найкращі захисники, солдати, добровольці, волонтери.
До вас звертаються учні Баворівської загальноосвітньої школи І-ІІІ ступенів, що на Тернопільщині.
Ми юні, красиві, ще такі безтурботні, дуже добре розуміємо, що наше завтра залежить від вас, дорогі українські вояки.
Тільки завдяки тому, що ви там зупинили ворога, у нас тут мир та спокій.
Ви наші ангели, ми дякуємо вам за це.
Дорогі наші захисники, будьте живими і здоровими.
Повертайтесь до своїх матерів, дружин, дітей, до коханих.
Бажаємо довгожданого миру.
Хай всемогутній Бог опікується вашими рідними, а вас благословляє тим, що вам найбільше потрібно.
Боже, врятуй Україну, збережи життя наших вояків.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!